Альбом для фотографій для дівчинки. Розмір альбому двадцять один на двадцять один сантиметр. Тверда поліграфічна обкладинка з книжковою ламінацією. В альбомі п'ятнадцять розворотів, тридцять сторінок. Сторінки тверді, розворот сто вісімдесят градусів. У З Д, як все починалось. Перше фото «Ти народилась». Мама та тато. Виписка з пологового. Хрещення. Ти зростаєш. Твоя ручка, твоя ніжка. Один місяць, два місяці, три місяці, чотири місяці. П'ять місяців, шість місяців, сім місяців, вісім місяців, дев'ять місяців, десять місяців, одинадцять місяців, один рочок. Новий рік, твої зубки, твої досягнення, два рочки, три рочки, дитячий садок, нотатки. В комплекті до альбому йде клей олівець, кулькова ручка і рекомендації щодо використання альбому. Можливе розміщення фотографій. На одну сторіночку два фото дев'ять на тринадцять, одне фото дев'ять на тринадцять, два фото сім з половиною на десять. Це формат десять на п'ятнадцять, на якому надруковано два зображення. І фото десять на п'ятнадцять або горизонтально, або вертикально.